Подяка вам за багаторічну сумлінну працю і з нагоди нашого свята.
53 роки служить на сцені театру імені Магара народна артистка України Ніна Шинкарук. Першою її роллю після інституту була «Лисичка» у казці «Будиночок-пряничок». День театру для неї особливий.
Я граю і комедію, і трагедію, і драму, і все, що дадуть. А ми раді всьому. Важко, чому важко? Тому що коли тривога йде, ви розумієте, ми вже ввійшли в образ, ми вже підготувалися, і тобі раз, і все припиняється, потім проходить час, і знову ми виходимо, продовжуємо, але це дуже важко. А ще важче, коли ми приходимо на виставу, і тривога, і ми чекаємо, чекаємо, і так ідемо додому. Це до сліз важко. Важко і боляче дуже. І собі, і колегам я всім бажаю здоров'я, миру, спокою, натхнення, і щоб ще були хороші роботи, хороші ролі. Дуже б хотілося, хай вони не будуть великі вже, але ще б хотілося пожити на сцені.
Музиканти, вокалісти, артисти драми – всього в театрі імені Магара служить 127 людей. Майже півтора місяці працювали фотохудожники Валерій Кошеленко та Ліана Краснопольська над оновленням фотогалереї співробітників закладу. Всього було зроблено близько 4,5 тисяч файлів, з яких на виході відібрали 97 світлин.
Ну, не можу сказати, що було легше, було цікавіше. Бо актори, ну, були такі, які могли війти в образ з першої хвилини, а були такі, котрих приходилось перезнімати там по два, по три сесійних дня.
Міжнародний день театру в академічному музично-драматичному театрі імені Магара відзначили по-особливому. Зокрема, у фоє охочі змогли станцювати світовий шедевр – пристрасний танець танго. У 2009 році танго було визнано ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина людства. Приймали вітання артисти театру не тільки від колег по цеху, але й обласної влади. Актори відзначили за вагомі внески у розвиток театрального мистецтва в умовах війни. А далі на гостей театру чекала прем'єра нового сезону – музично-танцювальна вистава «Tango cover version».
Головна героїня сьогоднішнього, да, виступу проведе глядачів від зародження цього танцю аж до сьогоднішніх днів. Це людина, яка все життя танцювала танго, людина, яка 60 років пропрацювала в театрі, і дійсно людина, яка відчуває це. Тому я думаю, що ми з вами познайомимося з культурою таких далеких країн, як Уругвай, Аргентина, тому що витоки танго саме звідти.
Танцювальне шоу заділо максимально велику кількість учасників. Оркестр і ансамбль театру в ролі тангерос, всі артисти балету і майже всі драматичні актори та вокалісти. Артисти всіх поколінь танцювали, співали, перевтілювалися. А головну героїню зіграла Тамара Боброва, балетмейстерка, постановниця театру, яка віддала сцені майже 60 років свого життя. Такого видовищного дійства Запоріжжя вже давно не бачило. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.